Це Спасо-Преображенський кафедральний собор в центрі Одеси, куди росіяни вдарили ракетами. В історичному центрі, який знаходиться під охороною ЮНЕСКО, є руйнування. Це свідомі удари російських терористів, які повторюють практики ІДІЛ.
Як має реагувати світ на цей терор? Є декілька кроків. Перший – далекобійні ракети для України. Вони дозволять знищити ворожі можливості по нанесенню цих ударів. Другий – швидке постачання додаткових систем ПРО для захисту українського неба. Збивати типи ракет, якими ворог атакує Одесу, можуть сучасні західні ПРО, які Україна отримала у незначній кількості. Третій – подальше посилення економічних санкцій, унеможливлення роботи російського ВПК. Четвертий – міжнародна ізоляція Росії, як країнами Заходу, так і державами глобального півдня. П'ятий – український Крим має бути демілітаризований від російських сил. Андрій Єрмак, голова Офісу президента Зеленського.
І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишаємо свій коментар.